Окупанти сьогодні скинули бомбу на житлову багатоповерхівку у Сумській області. Попередньо відомо, що поранення отримали двоє дітей і одна доросла людина, повідомляє Сумська е, обласна військова адміністрація. Сьогодні, четвертого січня, ворог наніс авіаційний удар, застосувавши КАБ по Свеській громаді Шосткінського району. Росіяни скинули бомбу на житлову багатоповерхівку. Попередньо поранено двоє дітей і доросла людина, так було сказано у повідомленні у телеграм-каналі адміністрації. Вибух вивалив цілий під'їзд будівлі. Під завалами ще можуть бути люди, тривають рятувальні роботи. Польща не запросила Угорщину на передання повноважень. Угорський прем'єр Віктор Орбан і посол Угорщини не отримали запрошення на урочисту церемонію початку головування Польщі в Раді Є С у Великому театрі Варшави, повідомляє Reuters із посиланням на заступника міністра в європейських справах Магдалену Собков'як-Чарнецьку. Reuters зазначає, що це сталося після того, як Будапешт надав політичний притулок колишньому заступнику міністра юстиції Марчину Романовському. У Польщі він перебуває під слідством за звинуваченням у зловживанні державними коштами. Цитую, коли ми запросили гостей на наш галаконцерт майже місяць тому, ми запросили весь дипломатичний корпус. Але після ситуації з міністром Романовським, міністр Сікорський вирішив, що посол Угорщини сьогодні небажаний гість у театрі, заявила Собков'як-Чарнецька. Західні оглядачі не оминули увагою інтерв'ю президента Зеленського українському телеканалу, яке вийшло в ефір у четвер, і в якому президент України Володимир Зеленський заявив, що новообраний президент США Дональд Трамп здатний зупинити Путіна. Огляд реакції провело видання «Голос Америки». Інтерв'ю розлетілося на цитати. Зрозуміло, що найбільше говорили щодо заяв про обраного президента Трампа і його можливий вплив на завершення війни в Україні, а також у контексті гарантій безпеки. Також в оглядах виділяють слова Зеленського, що Москва намагається впливати на позицію Дональда Трампа. А саме слова такі.
Я думаю, Путін боїться його, тому і робить саме такі кроки, щоб а, деякі голоси від Кремля все ж таки якось дійшли до адміністрації а, Трампа.
Також вашингтонський політичний щоденник The Hill звернув увагу на слова Зеленського на підтримку присутності миротворчих військ Франції в Україні, якщо ця пропозиція президента Франції Еммануеля Макрона стане частиною гіпотетичної мирної угоди з Кремлем. Республіканець Майк Джонсон, якого підтримував Трамп, переобраний спікером Конгресу США.
Джонсон підтримав припинення американської військової допомоги Україні у її війні з Росією. Свого часу громадська ініціатива «Республіканці за Україну» проаналізувала висловлювання і голосування в Конгресі усіх представників партії і поставила Джонсону найнижчу оцінку – F. Минулого року новопризначений спікер Конгресу виступив із жорсткою заявою із засудженням повномасштабного російського вторгнення і підтримав законопроект про ленд-ліз для України. Але потім він послідовно голосував проти додаткового фінансування для Києва і навпаки підтримував ініціативи ультраправих колег про її скорочення або скасування. А він був і серед п'ятдесяти семи республіканців, які голосували проти запиту Білого дому на додаткові сорок мільярдів для допомоги Україні та союзникам. Однак після обрання спікером Палати представників Джонсон публічно заявив, що ніколи не виступав проти фінансування чи допомоги Україні та стверджував, що він, цитую, відкритий до переговорів щодо запиту президента Джо Байдена про надання додаткових коштів для допомоги українському контрнаступу проти Росії. Своєю чергою Зеленський привітав Джонсона з переобранням. А, цитую, вітаємо сто дев'ятнадцяте скликання Конгресу США з початком першої законодавчої сесії, а також Майка Джонсона з обранням на посаду спікера Палати представників. Двопалатна та двопартійна підтримка з боку Конгресу США дала Україні змогу врятувати тисячі життів і не допустити захоплення багатьох міст російськими окупантами, зазначив президент Зеленський. Україна та Польща ведуть конструктивний історичний діалог про вирішення питання ексгумації жертв Волинської трагедії. Про це повідомив каналу «Ми Україна» посол України у Польщі Василь Боднар. Невдовзі будуть новини, але прогрес є вже. Ми називаємо його офіційно конструктивний історичний діалог. Він включає в себе конкретні питання, пов'язані з тим, що е, турбує і нас, і польську сторону. І зараз е, над тим активно працюють відповідні повноважні органи, розповів посол. Як зазначив Боднар, для Польщі питання вшанування пам'яті настільки ж важливе, як українцям оборонятися від російської агресії. Керівник Центру протидії дезінформації при Раді національної безпеки і оборони України Андрій Коваленко пролив трохи світла на атаку в ніч на четверте січня на найбільший у Росії морський торговельний порт Усть-Луга у Ленінградській області, заявивши, що її здійснили невідомі безпілотники.
За словами Коваленка, Усть-Лузький порт відіграє ключову роль для Російської Федерації в умовах війни проти України і загальної геополітичної напруженості. Цитую. По-перше, це логістичний хаб для обходу санкцій. Усть-Луга стала однією з основних точок експорту російської нафти, газу, вугілля та інших ресурсів після введення західних санкцій. Доходи від експорту для фінансування війни. По-друге, він допомагає здійснювати мілітаризацію Балтійського регіону, а також є місцем, куди прибуває і звідки йде тіньовий флот. Порт розташований у стратегічно важливій точці Балтійського моря, що дозволяє Російській Федерації забезпечувати військово-морську присутність у регіоні, а включно з вантажами для воєнних потреб, написав Коваленко у своєму телеграм-каналі. За його словами, Усть-Лузький порт фактично став інструментом економічного і військового виживання Російської Федерації в умовах ізоляції. Треба нагадати, що невідомі безпілотники вже навідувалися в порт Усть-Луга рік тому, двадцять першого січня дві тисячі двадцять четвертого, а внаслідок запалав газовий термінал, який належав другу Путіна Геннадію Тимченку. Для самого Путіна порт Усть-Луга теж елемент особистої гордості, оскільки він будувався за його президентства. КДБшний поплічник кремлівського диктатора Володимир Якунін, який до дві тисячі п'ятого року був головою правління порту Усть-Луга на Балтійському морі, у своїх мемуарах розповідав, яка це важлива задача створити новий порт після того, як ес ер ес ер втратив усі порти у країнах Балтії. Говорячи про Усть-Лугу, він навіть пише, що його виклик був не рахувати кожну копійку, а створювати проекти з нуля. Хоча в цьому випадку він нічого з нуля не створив. Порт будувався з тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року, а в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому Якуніна як держінспектора покликали проконтролювати будівництво. Ну і невдовзі порт, будівництво якого інспектував Якунін, став найбільшою корупційною дірою. Глава порту Усть-Луга, соратник Якуніна Валерій Ізраїліт у дві тисячі шістнадцятому році був заарештований за підозрою в розкраданні півтора мільярда рублів. Ну і зрозуміло, що таким чином удар по такому об'єкту – це в першу чергу удар по е, гордісті Путіна, а також підрив його спроможностей е, вчиняти свої дії на території Балтійського басейну і прилеглих країн. Це зрозуміло. Насправді деталі про це ми обговоримо ще із нашим експертом. Тепер до інших подій. Гренландія може спробувати проголосити незалежність від Данії. Принаймні про таке у новорічній промові говорив прем'єр Гренландії Муте Егеде. З дві тисячі дев'ятого року острівна країна, в якій мешкають п'ятдесят сім тисяч людей, отримала право проголосити незалежність через референдум.
Найбільший у світі острів був колонією Данії, поки у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому не став самоврядною територією Данії. Ну, власне, ця заява, я маю на увазі прем'єра Гренландії, е- послідувала за заявами Дональда Трампа про бажання викупити острів в інтересах Сполучених Штатів. З огляду на потенційне протистояння в Арктиці, острів справді перетворюється у надзвичайно важливу стратегічну територію для Штатів. До того ж, Сполучені Штати мають там велику військову базу.
Настав час для нашої країни зробити наступний крок. Як і інші країни світу, ми повинні працювати над усуненням перешкод для співпраці, які ми можемо назвати кайданами колоніалізму, і рухатися вперед.
Ну і тут же варто згадати, що в Данії вирішили після заяв Дональда Трампа про інтерес до острова збільшити видатки на його оборону. Ну і далі держсекретар Сполучених Штатів Ентоні Блінкен вважає, що лінія розмежування у російсько-українській війні навряд чи сильно зміниться в осяжному майбутньому. Про це він сказав в інтерв'ю виданню The New York Times. На питання, чи настав час закінчити війну, Блінкен сказав, що це рішення мають прийняти українці. Вони повинні вирішити, цитую, де їхнє майбутнє і як вони хочуть туди потрапити. У відповідь на те, чи доведеться Україні зрештою поступитися територіями, держсекретар США зазначив, що лінія розмежування на практиці в осяжному майбутньому навряд чи сильно зміниться. При цьому, за його словами, претензії України на цю територію будуть завжди. Питання в тому, чи знайдуть українці способи за підтримки інших повернути втрачену територію, сказав Блінкен. Ну і держсекретар наголосив, що амбіції Владимира Путіна полягали в тому, аби стерти Україну з лиця землі. На його думку, малоймовірно, що Путін відмовиться від своїх амбіцій. А, цитую, якщо буде перемир'я, то, на думку Путіна, це перемир'я швидше за все дасть йому час відпочити, переозброїтися, щоб знову атакувати у якийсь момент у майбутньому. Тому щоб переконатися, що будь-яке припинення вогню, яке буде досягнуте, дійсно буде тривалим, необхідно переконатися, що Україна має здатність стримувати подальшу агресію, заявив держсекретар США. За його словами, це може відбуватися в різних формах, або через НАТО, або через гарантії з боку різних країн, щоб Росія знала, що якщо вона здійснить повторний напад, то матиме великі проблеми. Із свіжої інформації ми побачили, що начебто німецька опозиція заявила про те, що пан Шольц, канцлер Німеччини, планує зустрітися з диктатором Путіним до двадцять третього лютого.
Про це прозвучало з вуст речника з питань безпеки німецької опозиційної партії Ха Де Ес Родеріха Кізеветера. Він, власне, заявив, що Олаф Шольц, ймовірно, хоче зустрітися з Путіним. Проте з приводу мотивів чітко сказано не було. Він також заявив, що на березень, це я маю на увазі німецький політик, зазначив, що на березень запланована зустріч Дональда Трампа з Путіним. І цитую: «Нехай кожен зробить свій власний висновок з цього приводу». Інформація цікава, оскільки насправді такі натяки лунали звідусіль. Ми з вами чули і в телеграм-каналах бачили повідомлення про це, і бачили в тому числі коментарі від лідерів думок з цього приводу. Це для мене питання залишається одним із найскладніших, оскільки розмова із Путіним пана Шольца, який насправді заявляє і про підтримку України, і водночас готується зустрітися з російським диктатором, це якось, даруйте за, за грубе слово, на, попахує якимось розводом. Інакше я сказати не можу, оскільки ми зрозумі-, розуміємо, що там йтиметься розмова про Україну, а будь-яка розмова, яка відбувається за спиною України і без присутності е, українських представників, призведе до того, що інтереси України будуть е, або недотримані, або не будуть дотримані взагалі. І таким чином можна говорити про те, що такі повідомлення є вкрай тривожними.